Привіт всім, привіт. Так, це буде нове відео. Нарешті ми встигаємо забрати оцю штучку, я вам покажу, яку саме. Да, щоб там 100% вже відбитий танк, хоча б один танк дійсно випаде. Ми забираємо цей набор, нам якраз не вистачає, виходить, 10 отаких контосиків ми забираємо за 4000 золота. Поїхали. Купити. І забираємо. Перший пішов. Сразу відкриваємо, сразу без всяких. Має бути танк 100%. Так, ще 9 контосиків. До Damage, BRooo. Поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто це вже зробив. Вау, дали Чурчиля колекційка. Непогано. Але я полюю зовсім за іншим. І це дуже просто догадатись, за чим саме. Давай, Wargaming, хоча б за оці всі труди, оці всі, ну, скільки контосів я відкривав. Мусить прилетіти, випасти мені іменно той танк, який всі так хотять. ФВЕ, Defender. Іменно іде не барабанний, а кулеметний танк, на секундочку. Кулеметний, це зовсім інше. Було б просто цікаво на ньому покатати взагалі, бо таких танків немає. Так, і ще 5 штук відкриваємо. От. І побачимо вже, чи ми окупимося, чи не окупимося. Ну давай, Wargaming. Ну, я розумію, що тут капець-капець, який у вас стоїть коефіцієнт. Коефіцієнт, так сказати, цього шансу або процентів випадіння. Але, ну, будь ласка, підкрутіть мені хоч трошечки. Дякую, погнали, до Damage, BRooo. Їдемо далі. Їдемо далі. І барабанна дроб, давай, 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 давай. Дай мені то, що я так охотився за ним, так полював. Я потратив все, що міг. Вклав. Ну прям, ну вообще, ну. Але в кінці буде вишенка на торті. І я надіюсь, все-таки остання надія, що випаде то, що я хотів. То, що я... Всі хотять його. Давай, отут має бути танк. Давай, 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 давай. Вау! Сертифікат на Defender. Це за того, що я на секундочку тут внизу, бачите, мені дали цей сертифікат, тому що я 30 отаких контосиків відкрив. Тому тут танчик буде на цьому сертифікаті гарантовано. Ну що, пацани, дивимося, що там випаде, чи не дивимося? Вскриваємо дану штучечку. Може, тут хоча б повезе. Надіюсь. Добре. Протисніть лайк.
Давайте, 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 давайте. Дайте то, що я хотів. Давай, давай, давай. Сьомого рівня, ну таке, але вже краще, але не то. Трошечки не то, але. Всім дякую, хто був з нами. До нових зустрічей. Коротше, Wargaming перекрутив і повідкручував все, що тільки можна було. Да. Тому всім мирного неба, бережіть себе і близьких. До скорих зустрічей в етерах. Всім удачки.